Для того, щоб приготувати найсмачнішу різдвяну кутю, нам знадобиться 400 грамів озими, 200 грамів меду та кокосова стружка, родзинки, мак, соняшникове насіння, все по 100 грамів. Та буквально пару чайних ложок цукру для маку. Перед початком приготування дуже ретельно потрібно промити озиму до прозорого кольору води. Потім залити мак окріпом та родзинки і залишити їх приблизно на хвилин 10. Озиму пересипаємо у кастрюлю та додаємо, якщо в мене 400 грамів озими, то я додаю літр 200 окропу і ставлю на плиту для закипання. Переходжу до приготування маку, зливаю всю воду, додаю цукор та добре ретельно перемішую. У кого є така товкушка спеціальна для маку, дуже добре буде зробити нею перетирання маку. Також, звичайно, зливаю воду із родзинок. Наша озима вже майже готова, можна в неї додавати мак. Ретельно перемішуєте озиму із маком та прибираєте з вогню. Потім вже додаєте всі інгредієнти, які вам потрібні для вашої куті. Родзинки, мед, насіння, все, що у вас є, все, що ви бажаєте додати до своєї різдвяної куті. На відео ви бачите, вона така жидкувата, але коли вона охолоне, постоїть приблизно десь 5-6 годин, вона набухне озима і буде найсмачнішою холодною кутею. Її можна їсти в гарячому стані, але в холодному вона просто неймовірна.
Смачного вам!